Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішнє відео, в які акції я заінвестував в місяці листопаді, і мій топ-лист з 5 компаній, в акції яких можна заінвестувати в листопаді. Хто на моєму каналі вперше, я інвестую в акції американських компаній, переважно в індекс S&P 500. І на початку місяця, кожного місяця, я роблю свій топ-лист компаній, в акції яких можна заінвестувати. До речі, зараз саме час підписатися на канал, поставити лайк і втиснути дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, а ми починаємо. До речі, нагадаю, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Перейшовши до свого брокера, не знаю, чи тут можна побачити, така лінія пунктиром, означає, що я поповнив свій брокерський рахунок нещодавно, ну, в принципі, і вже заінвестував в якісь компанії, про це я вам розповім пізніше. Зараз, перейшовши на сайт Finviz, ми бачимо, що за вчорашній день всі майже компанії пішли в мінус. Ну, в принципі, як і зберігається тенденція від початку року. Написавши в Google, наприклад, S&P 500, бачимо, що від початку року він впав на 21%, уже трошки відросло, бо там в піках було взагалі майже мінус 30. Отже, мій топ-лист компаній. І почну з компанії Alibaba. До речі, це єдина компанія, яка не S&P 500 і не американські, це Китай. Так, на сайті Finviz Alibaba у нас бачимо, що P на E 31, форвардне P на E чомусь одиниця. Якщо це так, то круто, але я не розумію, чому так уже довгий час тут пише. PEG дуже великий. І як ми бачимо, ну, Alibaba, хто не знає, Aliexpress, думаю, більш відоме для вас. Від початку року, точніше за останній рік, як ми бачимо, вона впала на 60%. Ну і в загальному за 5 років так само вона в мінусах. Якщо подивимось на більш довгий період часу, то ми бачимо, що вона на піку була 309 доларів за акцію, і зараз її можна купити за 64 долари. От, тому така добра компанія для інвестування, але знову ж таки Китай – це такий високоризиковий інструмент, куди можна інвестувати, тому що, ну, Китай не однозначний. От, але в мене є така надія, і поговорюють люди, що за якісь там 10 років то акції Alibaba можуть коштувати 500, 600, 800 доларів. Або можуть взагалі не коштувати нічого і втратити можна все. Тому це така... Інвестуйте сюди, якщо ви маєте надію на велику перспективу і ті гроші, які вам не шкода втратити, тому що можна заінвестувати там 10 тисяч доларів і втратити все, і лишитися з 1000 доларів або взагалі з нульом, а можна заінвестувати 10 тисяч і мати там плюс 600%. Як воно буде, ніхто не знає, тому Робіть свої розрахунки і робіть свій аналіз. Якщо подивитися по фінансовим показникам цієї компанії, то ми можемо бачити, що незважаючи на все, дохідність компанії росте помалу, понебагато, але росте. Нагадую, що в Китаї дуже жорстко зараз з тим коронавірусом, і ось зовсім недавно, десь тиждень часу, вони знову ввели обмеження, що все позакривали, і знову логістичні компанії, і все. Ну і не тільки логістичні компанії, всі компанії мають проблеми з тим, щоб як і люди пересувалися, <laughs> і ті маски. Ну, коротше, знаєте, що це таке коронавірус і як з ним бувало. А Китай, то він взагалі самий такий жорсткий до цього. Перейшовши трішечки нижче, бачимо, що, на жаль, за останні 5 років кількість акцій вони почали збільшувати, потім почали зменшувати. Тому є тенденція, що, можливо, вони і далі будуть зменшувати. Якщо будуть зменшувати кількість своїх акцій, то це добре. Ну і нагадаю, що компанія не платить дивіденди. Добре, наступна компанія – це Meta Platforms. Так само за останній рік вона впала на 72%. Якщо подивитися тут за 5 років, то на 50%. Але в перспективі довгого часу, там, наприклад, вона за 10 років виросла на 327. А від самого піку от вона коштувала 300, майже 380 доларів. Зараз можна купити за 90 доларів за акцію. По фінансовим показникам, звичайно, я не буду зупинятися на всіх-всіх і детальному такому розборі тих показників, але будемо відштовхуватись хоча б від самої дохідності. Дохідність, бачимо, за останні 5 років росла, з 35 тисяч виросла до 94, і ще рік не закінчився. Далі, знову ж таки, про кількість акцій, що вони... Кількість акцій зменшується, вони роблять пейбеки, що говорить, що у компанії є лишні гроші, так сказати, ну не лишні, а є гроші, за які вони можуть собі викуповувати. Далі Finviz, Meta, Meta Platforms. Як бачимо, S&P 500, P на E 8,6, форвардне P на E 10,8, PEG нічого не показує. Далі наступна компанія Google або Alphabet Inc. Бачимо, на даний момент за рік вона впала на 40%, от, за 5 років в плюсі на 65%. В перспективі часу на 10 років була вона в плюс 405%. На піку коштувала десь 148 доларів, зараз можна купити за 86. По фінансовим показникам так само бачимо, що за останні 5 років вона зросла в 2,5 рази. Була 65, стала 158, і рік ще не закінчився. Кількість акцій, як ми бачимо, що вона трішки тут випускала, потім почала робити пейбеки, викуповувати, то йде на зменшення, теж що добре. Всі ці компанії, вони не платять дивіденди. Так, Finviz, Google, Alphabet.
Бачимо P/E 17, форвардне 16, PEG 1,99, норм. Далі, наступна компанія, конкурент Alibaba, Amazon, ну тільки Amazon це Америка, а Alibaba це Китай. Amazon за рік впала на 45 майже відсотків. От, за останні 5 років в плюсі на 65. В перспективі часу за 10 років найкращий в неї показник на даний момент серед цих компаній майже 700%. На піку вона там коштувала 170, 185, на даний момент можна купити за 92%. Ой боже, за 92 долари. По фінансовим показникам бачимо, дохідність взагалі в неї в 3 рази виросла за останні 5 років. От була 65 тисяч, майже 66, зараз 216 і ще рік не закінчився. По кількості акцій, на жаль, вона випускає акції, збільшує кількість акцій і не знаю, чому так. О, можливо, має якісь труднощі, хоча по дохідності видно, що вона з останнього року зробила плюс. І ще, як я наголошую, що рік не закінчився, тому до кінця року ще буде плюс. Так, Finviz показує Amazon. Маємо P/E 82, шалене P/E, форвардне 50, але теж не тіше нас. PEG 3,19 теж дуже велике. Далі, компанія Intel за останній рік вона впала на 45%. За 5 років вона в мінусі на 40%. За 10 років тільки плюс 24%. По фінансовим показникам бачимо, що дохідність була 39, 43, потім 42, потім знову 43, 43 і ще рік не закінчився 32. Нагадую, що Intel мав проблеми, від них відмовився Apple, і за цього вони там втратили. Але в перспективі часу на довготривале, я думаю, що ця компанія зможе себе показати, бо вона була лідером. Ну, хоча, знову ж таки, невідомо, лідери часто змінюються. Тому що буде і як буде, невідомо. Але, наприклад, особисто для мене, я вірю в цю компанію. Ви не мусите вірити. Далі, по кількості акцій бачимо, що вони роблять нормальні такі пейбеки, викуповують свої акції, було 4700 і на даний момент майже 4100. Хоча от від останнього року щось вони трошечки там випустили. Подивимося, як то буде далі, чи вони далі будуть випускати, чи ні. Компанія платить дивіденди, дивідендна дохідність 5%. Ого, зараз збільшила набагато, я навіть не встиг це помітити, коли це сталося, бо було щось у них там 3 чи щось таке. Ну, менш з тим. Далі Finviz Intel, бачимо P/E 5,88, форвардне 13,50, PEG не показує. І наступна компанія, це вже вона вже буде якби шоста, але як уж ми почали говорити про Intel, то компанія AMD, такий конкурент Intel. За останній рік вона впала на майже на 54%, за 5 років вона в плюс 427, що набагато крутіше якби за Intel, і за 10 років в 2700%. Бачимо, що фінансові показники набагато менші, чим, наприклад, дохідність набагато менша, чим у Intel, бо Intel такий більший. Але якщо подивитись за останні 5 років, то ріст у них, тобто X2 збільшується набагато. Була 1700, за 5 років стало майже 12, тобто зросло в 6 разів, не X2, а за 5 років в 6 разів, що дуже такий шалений темп. Але знову ж таки, кількість акцій вони так само шалено збільшують. Було 950, стало 1500. По дивідендам AMD не платить дивідендів. Так, Finviz AMD у нас показує P/E 24,6, але форвардне P/E 15. PEG шикарний 0,97. На даний момент так виглядає мій брокерський рахунок, мій основний портфель. Ще я маю не основний. І, як ви бачите, заінвестовано майже 33 тисячі злотих в нього, а вартість його на даний момент коштує 30 тисяч злотих, в мінусі на 8,5%. І які ж акції я купив в цьому місяці? Які ж акції я купив в цьому місяці, в що я заінвестував цього разу? Це була компанія Alibaba, сама ризикована із усіх і по показникам найменш перспективна, мабуть. Але, як я говорю, що я інвестую на довготривале, і я надію, що ця компанія покаже себе. Принаймні, я в неї інвестую з таким серцем, що якщо пропаде, то пропаде, не шкода. Якщо виросте, то вау, круто. От, як ви бачите, зараз я маю 20 акцій компанії. Вчора купив по 64 долари. Ще докупив собі 6 акцій цієї компанії. От, якщо тут десь подивитися, історія, то ми бачимо, що вчора було куплено 6 акцій по ціні 64 долари 82 центи. Нагадую, що це особисто мій вибір і це особисто мій топ компаній, в які я б заінвестував. І він складався в основному із того, які компанії в мене найбільше просіли. Тому що на той момент, як я докупив собі Alibaba, вона в мене була в мінус 50%. У мене коштувала середня ціна за акцію була 120. На даний момент вона у мене коштує, я усереднив, і стала 103 долари.
От, так само решта компаній, Intel в мене на мінус 25%, Meta на мінус 40% уже стала, бо ось знову вона впала недавно на багато. <laughs> Amazon і Google я маю на іншому портфелі, вони теж попадали там на 25%. Звісно, що кожен з вас має приймати своє рішення і вибирати собі свої компанії, які вам більше пасують, і яка у вас стратегія, довготривала чи короткотривала. І робити свій аналіз, завжди робіть свій аналіз і менше слухайте людей, які вам розповідають, що ага, візьми то, візьми то. Ви можете їх слухати, але завжди робіть додатково свій аналіз, тому що ви інвестуєте свої гроші, я інвестую свої. Я можу втратити свої гроші, і це мої були гроші, я їх втратив. А якщо ви будете інвестувати, що ага, воно хтось там сказав, і я його послухав, і потім ви заінвестуєте ці гроші, і вони пропадуть, там, ну як пропадуть, підуть в мінус великий, то ви не зможете винити ту людину, що я подивився якогось блогера або якийсь мені там інвестиційний гуру то все розповів і за нього. Це все відбувається і за вас. Ви приймаєте свої рішення, тому пам'ятайте про це. Підписуємось на канал, пишемо коментарі, ставимо палець вверх і не забуваємо обов'язково про дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.